Благодаттю і миром нашого Господа Ісуса Христа я вітаю усіх присутніх на богослужінні у Львові. Також вітаємо наших глядачів. Ми раді, що ви з нами, і запрошуємо вас звертатися до нас за електронною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Хтось дуже мудро сказав, що людина, яка не читає Біблію, дарма навчилася читати. І сьогодні хотів би продовжити цю думку і сказати, що людина, яка не досліджує Біблію, яка не вивчає Біблію, дарма навчається. Тому що будь-яка інша наука, крім тієї, яку пропонує Святе Письмо, навчає людину тільки тому, як жити тут, на землі. А Святе Письмо допомагає не тільки краще і повноцінніше жити на землі, але навчає тому, як осягнути життя вічне, життя майбутнє. У Святому Письмі дуже багато є повчань, навчань. Взагалі у Святому Письмі багато згадується слів, пов'язаних із навчанням. Навчіть, навчіться, вчитель, навчання і тому подібне. Чому так? Тому що Біблія навчає. І навчає дуже важливому. Хтось міг би сказати, а що дивного у цій книзі? Так, мудрі поради, так, цікаві історії. Але насправді там набагато більше. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, 10 розділі, каже дуже цінні слова про Біблію. Перше послання до Коринтян, 10 розділ, 11 і 12 вірш. «Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець світу прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти». Отже, це не просто історії, це не просто мудрі поради, але це те, що є нам на збудування. Оте, що колись трапилося, недарма воно сьогодні потрапило у Святе Письмо. Це нам на науку, на збудування, як приклади. Сьогодні, дорогі друзі, брати і сестри, я хотів би разом з вами розглянути 7 біблійних текстів. Справа в тому, що у Святому Письмі, у Біблії є всього-навсього 7 біблійних текстів, в яких напряму вказаний заклик «навчіться». Як уже було сказано, у Біблії багато інших текстів, пов'язаних із навчанням. Але саме в такій от формі «навчіться» оце слово зустрічається тільки у 7 біблійних текстів.
Ця проповідь буде складатися із двох частин, і тому в першій частині ми з вами розглянемо два тексти, в наступній частині решту 5 текстів. Хотів би також підмітити, що текстів цих є 7, а фактично думок або ідей, які записані в них, є 6. Тому що в двох із цих текстів написано про одне й те ж саме. Тому ми з вами розглянемо 7 текстів, але там представлено 6 думок, 6 ідей, в яких сказано «навчіться». Скажіть, будь ласка, вам цікаво було б зараз заглянути в Святе Письмо і побачити, до чого саме Господь закликає оцим словом «навчіться»? Не просто в загальному навчання, вчитель і тому подібне, а саме навчіться. До чого саме він прямо закликає, на що саме він вказує. Отже, перший біблійний текст, який ми з вами прочитаємо, і в якому написано «навчіться». Цей текст записаний у книзі «Повторення закону». Повторення закону, 5 розділ, 1 вірш. «І скликав Мойсей усього Ізраїля та й сказав до нього: Слухай, Ізраїлю, постанови і закони, які я говорю сьогодні в ваші уші, і навчіться їх, і будете пильнувати виконувати їх». Про що тут каже Господь навчіться? Про закони і постанови нашого Господа. Сказано, навчіться їх і будете пильнувати виконувати їх. У нашому світі взагалі слово «закон» має трошки негативні асоціації. Це можна сказати і про державний закон, і навіть в деякій мірі і про Божий закон. Чомусь у людей слово саме «закон» пов'язано із якимось переліком заборон, обмежень, відповідальності у зв'язку із цим. Але хотілося б сказати, що закон Божий – це не просто перелік обмежень і заборон. Закон Божий – це не те, що Господь дав просто для необхідності виконання, для того, щоб перевірити людину і покарати її. У Святому Письмі про закон написано в такому досить позитивному ключі і показана практична цінність цього закону. Знову ж таки, у книзі «Повторення закону», у 8 розділі, написані дуже гарні слова, які декілька разів повторюються у П'ятикнижжі. Давайте ми з вами подивимося книгу «Повторення закону», 8 розділ, перший вірш. Послухайте, будь ласка, Повторення закону 8.1. «Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати виконувати, щоб ви жили і множилися, і війшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам». Скажіть, будь ласка, для чого Господь дав свій закон, виходячи із цього тексту?
Щоб ви жили, написано. Не просто, щоб дотримувалися, не просто, щоб ви були правильними, не просто, щоб вас потім покарати за невиконання якогось закону. Написано для того, щоб ви жили. Цей закон потрібний для життя, для розвитку людини, для її благополуччя. Дуже гарні слова ще про практичність закону Божого написані у книзі Псалмів, у 118-му псалмі. Послухайте, будь ласка, Псалом 118 із 97 по 102 вірш. От в якому світлі тут показаний закон? Для чого Господь дає свої заповіді? Псалмоспівець говорить: «Як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя. Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вона бо навіки моя. Я став розумніший за всіх своїх учителів, бо свідоцтва Твої – то розмова моя. Став я мудрішим за старших, бо додержуюсь наказів Твоїх. Я від кожної злої дороги постримую ноги свої, щоб держатися слова Твого». І 102 вірш. «Я не ухиляюся від Твоїх присудів, бо Ти навчаєш мене». Подивіться, з якою високою метою Господь дав закон для свого народу. Людина, яка любить Слово Боже, людина, яка любить закон Божий, вона навіть того не усвідомлюючи, може стати мудрішим за своїх вчителів. Вона навіть того не усвідомлюючи, може уникнути пастки ворогів, які готують на неї якусь пастку. Тому що людина, яка в законі Божому, в роздумі про Слово Боже, з бажання виконувати волю Його, вона вища цих всіх проблем, вона мудріша за своїх ворогів. У нашому світі, на жаль, можна почути такий вислів. Цей вислів належить тим людям, які не люблять навчатися. Навчатися не тільки Слова Божого, а навчатися взагалі. Вони кажуть, життя навчить. Ви про таке чули? Час покаже, життя навчить. Я не знаю, кому належить цей вислів, але це дуже мудрі слова. Життя – це хороший вчитель, але він дуже часто вбиває своїх учнів. Дійсно, життя – це те, на чому можна багато-багато чого навчитися. Але життя – це жорстокий вчитель. З іншої сторони, Господь, Він також використовує життєві обставини для того, щоб щось людину навчити. Але Бог використовує ці життєві обставини у поєднанні ще із чимось. Давайте прочитаємо із чим.
У тому самому 8 розділі книги «Повторення закону», який ми з вами вже читали, там написано про те, як Господь на життєвих обставинах навчає свій народ. І він вказує конкретні життєві обставини, на яких він навчив свій народ. Але на цьому він не зупиняється. Книга «Повторення закону», 8 розділ із 2 вірша прочитаємо. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ». Скажіть, це життя? Це життя. Щоб упокоряти тебе, щоб випробовувати тебе, щоб пізнавати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти і не знали батьки твої. Скажіть, це життєві обставини? Так, це життєві обставини, на які Господь навчав свій народ. І далі він каже, щоб пізнав ти, щоб тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. І прочитаємо п'ятий текст. «І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій». І дуже важливий шостий вірш. Господь спочатку показує життєві обставини, на яких він навчає свій народ, які він використовує для розвитку свого народу, але потім каже в шостому вірші: «І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити Його дорогами та щоб боятися Його». Подивіться, знову Господь каже про життя в контексті закону, або про закон в контексті життя. Це є пов'язано. Закон Божий – це не просто перелік заборон, це мудрі постанови, які допомагають людині правильно рухатися по цьому життю. Закон – це не обмеження, закон – це свобода. Уявіть собі таку ситуацію. Вам показують велике поле і говорять, що це поле заміноване. Це мінне поле. І по цьому полю є одна вузька дорожка. І вам кажуть, що по цій стежині точно мін немає. Але вона дуже вузенька, йдіть тільки по ній. Скажіть, будь ласка, ви будете відчувати себе обмеженим і скутим, коли будете йти по полю саме цією вузькою дорожкою? Мабуть, ви тоді будете почувати себе вільним, отам, всередині вільним. Тому що ви будете точно знати, що це безпечна дорога. Диявол сьогодні пропонує іншу свободу. На мінне поле він каже, подивись, яке широке поле, це свобода, ти можеш йти куди завгодно, почувай себе вільним. Ви хочете такої свободи?
Ідучи по цьому широкому полю, ми будемо почувати себе дуже обмеженими і дуже скутими. Тому закон Божий – це ті мудрі постанови, це ті правила, які нас не обмежують, які дають нам свободи. Отже, перший біблійний вірш, у якому сказано «навчіться», говорить навчитися постанов і законів Божих. І не просто навчитися, але в кінці цього вірша написано «і будете пильнувати їх, виконувати їх». І вони обов'язково принесуть нам хорошу практичну користь. І навіть в Новому заповіті апостол Павло, роздумуючи про закон, у 7 розділі, в 12 вірші послання до римлян говорить: «Тому закон святий, заповідь свята і праведна, і добра». Давайте ми перейдемо до наступного біблійного тексту, в якому також сказано «навчіться». Як ви думаєте, чого там Господь хоче навчити? Зверніть, будь ласка, увагу, чого саме Він хоче навчити і кого саме Він хоче навчити. Це дуже важливо. Псалом 2, із 10 по 12 текст. Другий псалом 10-12. «А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється». Що тут Господь закликає навчитися? Служити Господові зі страхом і радіти з тремтінням. А кого Він закликає цьому навчитися? Закликає тих людей, яким на перший погляд вчитися уже нічого не потрібно. Він каже: помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Це наймудріші люди на землі. Це ті, хто, мабуть, мають не одну освіту. Це ті люди, які мають не одну наукову ступінь. Цар – це той, хто керує державою, дає мудрі поради, приймає серйозні рішення. Суддя – це та людина, яка вповноважена керувати долею людини, приймати ті рішення, які стосуються усього подальшого життя. І для цих людей, каже Господь, навчіться. Що саме навчіться? Навчіться того, чого, мабуть, наймудрішим світу цього і не вистачає. Боятися Бога. Служити Йому із страхом, і з благоговінням. У цьому вірші зустрічаються такі слова, які, мабуть, важко поєднати. Сказано «радійте їм з тремтінням». Як це можна радіти із тремтінням? Як можна поєднати оці поняття радості і страху?
Саме оце от поняття і включається в таке слово, як благоговіння. Благоговіння перед Богом – це коли людина поєднує в собі відчуття поваги до Бога, любові до Бога і страху перед Ним. Подальші слова говорять про гнів Сина, про те, що скоро гнів його розлютиться. Як це зрозуміти? Як син може гніватися? Я хотів би сказати, дорогі друзі, що в нашому світі, таке трошки в християнському світі, якщо говорити в загальному, трошки неправильне поняття про Бога склалося. І навіть дехто говорить про Бога старого заповіту і Бога нового заповіту. Мовляв, Бог старого заповіту жорстокий, караючий, а Бог нового заповіту люблячий і милуючий. Ви чули про таке? І вони, оці от люди, навіть деякі біблійні тексти приводять. Пам'ятаєте книгу Ісуса Навина, 6 розділ, 17 вірш? У цій книзі написано про зруйнування Єрихону. І коли читаєш оці слова, то просто страшно їх читати. Коли Господь дає повеління знищити в цьому місці абсолютно все. Знищити дітей, старих, малих, хворих, немає значення. Сказав усе зробити закляттям, знищити всю худобу. І є декілька місць отаких от в Біблії. І люди, які читають, говорять, це якийсь незрозумілий Бог, це жорстокий Бог, це караючий Бог. А ось Бог нового заповіту, Ісус Христос, Син Божий, це інший Бог. Він люблячий і милуючий. І, наприклад, в Матвія в 11 розділі про нього написано «Я тихий і серцем покірливий». Як же оці от поняття між собою об'єднати? То все-таки один Бог є чи два Боги? Є один караючий і жорстокий, а другий милуючий і люблячий, чи є один Бог? Для того, щоб дати повну відповідь на це запитання, я хотів би показати нам буквально два біблійних тексти із книги Об'явлення. Відкрийте, будь ласка, в своїх бібліях 5 розділ книги Об'явлення. У 5 розділі книги Об'явлення, в 5 і 6 вірші, Бог представлений в двох образах. І оцих от два образи якраз і показують нам, як розуміти характер Бога. Послухайте, будь ласка, Об'явлення 5, 5, 6. А один із старців промовив до мене: «Не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей. А це сім Божих духів, посланих на всю землю». Подивіться, як тут представлений Ісус Христос.
З однієї сторони, як лев в образі лева, корінь Давидів, а з іншої сторони, як агнець. Як взагалі можна поєднати в одній особі характер оцих двох тварин? Лева, який нищить свою жертву, і агнця, який помирає за гріх людства. Але у цих от двох текстах Господь якраз так і представлений. На жаль, у нашому суспільстві відбулося трошки викривлення розуміння істинного характеру Бога. Викривлення не то, що зовсім неправильне, а воно заключається у неповному розумінні характера Бога. Так, наш Господь Ісус Христос – це агнець, закланий за гріх. Це той, хто прийшов в цей світ, показав свій покірний характер, показав приклад своїм учням і помер за гріх. Але є ще інша сторона характеру Бога. Це є лев, який карає, який шматує свою жертву. Господь, Він любить, Він милує, Він прощає, але Він ще карає за гріх. І оці от старозавітні картини так званої священної війни, вони показують відношення Бога до гріха. Євангелія заключається в тому, що Господь хоче роз'єднати грішника із його гріхом. Грішника врятувати, а гріх знищити. І саме на оцих старозавітних прикладах знищення гріховних людей, які відмовилися від благодаті Божої, Господь показує, як Він відноситься до гріха і що з цим гріхом буде відбуватися в останній час. І ось тут, коли сказано «шануйте сина, щоб він не розгнівався, і вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться». Це говорить про другу сторону характеру Бога, про його відношення до гріха. Знову ж таки, не знаю хто, але сказав дуже таку, підмітив дуже тонку ідею, дуже тонку думку відношення деяких християн до Бога. Ця людина сказала, що люди уявляють собі Бога не як небесного Отця, а як небесного дідуся. Знаєте, чим відрізняється батько від дідуся? Дідусь – це такий хороший, милуючий чоловічок, сивоволосий, який так любить свого внучка або внучку, що готовий все їй купити, все принести, усе простити, гратися з ним день і ніч, аби тільки йому було добре.
Мабуть, саме тому не дуже корисно надовго віддавати своїх дітей для бабусі і дідуся. Батько по-іншому виховує свою дитину. Він її навчає, він її забезпечує, він хоче майбутнє для цієї дитини. І тому він не тільки навчає і любить, але він ще карає. По-батьківськи, по-доброму. Дорогі друзі, наш Господь – це не небесний дідусь. Його виховання не однобоке. Це Батько Небесний, який дає все необхідне для нашого збудування, для нашого розвитку, який дав нам усе необхідне для того, щоб розділити грішника із гріхом, гріх знищити і грішника врятувати. І от повна істина про Бога і повне Євангеліє заключається в тому, що Господь представлений в образі оцих от двох тварин – лева і агнця. Логічно поєднати характер цих двох тварин в одній особі дуже важко, але так представлений Господь. І коли ми читаємо ці от слова, «А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням», то ці слова повинні нагадувати нам дві сторони характеру нашого Бога. І страхом, тому що Господь несумісний з гріхом, а з радістю, тому що Господь помер за наші гріхи і хоче нам спасіння. Хочу привести таку просту біблійну ілюстрацію. Як це можна перед Богом бути одночасно в радості і зі страхом? Пам'ятаєте, Євангеліє від Луки, 5 розділ. Коли Ісус Христос каже для учнів: «Закиньте ще раз сіті в море». Учні кажуть: немає в цьому потреби, в цьому не буде нічого з цього. Але коли вони послухалися, закинули сіті, вони виловили величезний улов риби, від якого човни мало не потонули. І ось коли Петро, стоячи перед Ісусом Христом, усвідомив, що відбувається і перед ким він стоїть, Петро сказав дуже цікаві слова. З однієї сторони написано, він припав до колін Ісуса Христа, а з іншої сторони каже: «Вийди від мене, бо я грішна людина». Як оце можна сумістити? З однієї сторони тримати людину за коліна, за ноги, а з іншої сторони казати: «Вийди від мене, бо я грішна людина». Ось це є стан грішника перед Богом. З однієї сторони триматися Його, тому що тільки в ньому спасіння, а з іншої сторони боятися Його присутності, тому що в присутності Бога грішник, який ще в єдності з своїм гріхом, він разом з цим гріхом і буде знищеним.
У Святому Письмі ми читаємо про те, що люди, які дочекаються приходу Ісуса Христа, люди, запечатані Духом Святим, люди, які прийняли заклик Ісуса Христа, вони будуть радіти цьому приходу. Вони будуть казати, це той Господь, якого ми чекали. Ми чекали цієї зустрічі. Вони будуть йти на зустріч йому. Але, друзі, написано ще про іншу категорію людей. Про тих людей, які в присутності слави Божої будуть казати для каміння: впадіть на нас і закрийте нас. Чому люди в присутності слави Божої будуть так себе поводити? В присутності однієї тієї ж самої слави Божої. Тому що та людина, яка тісно переплетена своїм гріхом, вона, на жаль, буде разом з цим гріхом і знищена. Але та людина, яка роз'єднається своїм гріхом по благодаті Господа Ісуса Христа, вона буде спасенна, а знищеним буде тільки її гріх. Тому, друзі, будемо пам'ятати оцю от істину. Наш Господь представлений у двох образах – лев і агнець. Будемо пам'ятати про це. Нехай це буде предметом наших роздумів і наших надій. Сьогодні під час першої частини цієї проповіді ми з вами розглянули два біблійних тексти, у яких сказано «навчіться». По-перше, навчіться постанов і законів Божих, отих постанов і законів, які умудрять нас для більш повноцінного життя тут, на землі, і приготують до життя майбутнього. І другий біблійний текст говорить про те, що потрібно помудріти і навчитися, навіть тим, кому у цьому світі уже нібито навчатися не потрібно. І я бажаю кожному із вас навчитися тому, як це служити Господу, одночасно і з радістю, і з тремтінням. Амінь.